Вітаю вас на сторінці Центру професійного розвитку Києва. Ми команда професіоналів, які допомагають людям знайти справу своєї мрії, реалізувати свої знання, навики, здібності, побачити цінність тому, що ви робите для інших людей. Це лише маленька частина шляху, який кожен з нас робить у сфері працевлаштування та професійної реалізації. Ми знаємо, рішення щодо працевлаштування викликає у багатьох страхи, що не приймуть на роботу, що не заплатять гроші. Є й тривоги, що щось ми не знаємо, щось ми, можливо, з чимось не справимося, чи не так зробимо. Також є і відчуття розпачу та відчаю, що коли потрібні гроші, то необхідно погоджуватись на будь-яку роботу. Ой, сама думка про це відвертає і блокує на будь-які подальші дії. З нами в тісній співпраці учасники Центру професійного розвитку Києва приходять до розуміння, чим саме хотілося б займатися, в якій сфері бути корисним і високооплачуваним спеціалістом. Тому вам до нас, і ми вас зустрічаємо. Перш, перше ваше знайомство із професіоналами нашого колективу буде із Анною Ліферовою. Саме вона наш коуч з професійної орієнтації. Саме вона безкомпромісно усуває не ваші варіанти для зайнятості і допомагає визначити саме ті, що будуть надихати, радувати та приведуть до фінансової незалежності вас. А наступним кроком знайомством у нашому проєкті для вас буде наш професіонал Аліна Котенко. Ми з вами достойно проходимо кожну хвилину війни. Це неабияке випробовування, перш за все, тому що є загроза життю нас та наших близьких. Не завжди получається триматись бадьоро, оптимістично та на підйомі морального духу. І це нормально, бо ми живі люди, і ми маємо проживати різні прояви емоцій. Але ми повинні пам'ятати, що є серед нас гарні професіонали, які допомагають не залишитися сам на сам із психоемоційними збоями, а достойно пройти їх.
І ми не маємо позбавляти себе цієї можливості, повернути себе сильного, здібного, прекрасного собі. Саме таких людей хочеться бачити у своїх колективах роботодавцям. Саме таким людям успіхи у справах та бізнесі посміхаються. Станьте таким грошовим магнітом, талісманом удачі та впевненою людиною завдяки прекрасним вмінням нашого психолога Аліни Котенко. А після повернення собі ресурсного стану, коли ви зрозумієте, що готові і можете йти далі, рухатися кроками на шляху до своєї роботи, ваша наступна зустріч у нашому проєкті буде із Оленою Вертинською, нашим прекрасним тренером, ейч ар з багаторічним стажем роботи. Саме з нею ви зробите резюме, своє резюме продаваємим, продаваємим. Саме ваше резюме буде ізюмінкою і буде заявляти про вас, про ваші таланти, здібності та можливості у тому чи іншому колективі. Саме з Оленою Вертинською ви маєте можливість пройти репетицію співбесіди із роботодавцем, так, щоб на безпосередній співбесіді триматися впевнено і отримати бажану роботу. Якщо ж у вас є бачення подальшого розвитку свого у сфері особистої справи, підприємницької діяльності, тоді я вас запрошую до себе на консультації. Я, Наталія Хальзєва, є тренером з фінансової грамотності у Центрі професійного розвитку Києва. Після моїх тренінгів люди відкривають свої справи, бізнеси, розвивають свої стартапи та займаються задоволенням справою своєї мрії. Саме зі мною ви маєте можливість скласти бізнес-план, а також ми з вами покроково Зробимо план дій для розвитку вашої справи. Чекаю кожного із вас із вашими ідеями, з вашими бажаннями, які можна втілювати у життя уже сьогодні. Як ви бачите, робота нашого колективу побудована грамотно та націлена на високі ваші результати, будь то працевлаштування чи розвиток особистої справи. Кожного з вас ми чекаємо з задоволенням в роботу. Ми готові і ми працюємо для вас і на вас. Тож, до зустрічі в роботі!